Доброго дня, компанія "Бачу Все". Хочу зняти відео про те, що в нас є в наявності. Дуже гарний самий ходовий циклоп, модель CP335 Pro, він на 1,8 км. На нього ціна дуже гарна, закупівельна для ЗСУ ми зробимо. Є прилади нічного бачення, Wolf, Wolf 7 Pro NW1, це AGM, є, що у нас тут, Wolf 14 NW2, прилад нічного бачення, який бачить через скло автомобіля. Закупівельна ціна для хлопців зробимо. Приїхали Rattler V2, в них в комплекті акумулятори, два штучки і зарядний пристрій, який працює від одного акумулятора, він працює 11 годин. Самі ходові теж дуже, ну, дуже ходові. Dahua є R425, є R435, це 1,3 або 1,8 км видно в нього людину. Вони теж є в наявності, в мене тут, в Білій Церкві і на складі. Ну, звертайтесь, зробимо закупівельну ціну без ніяких там всяких цих.